п'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року, Деснянський район. Працюємо над встановленням першого модульного укриття взагалі в місті Києві. Ми плануємо розпочати встановлення таких або інших модульних укриттів в більшій кількості згодом, а зараз це перший варіант, який ми, е, експериментально встановлюємо на території району, щоб перевірити його функціональність. Е, конструктивні особливості, як ви бачите, даного укриття дозволяють доволі швидко їх збирати, встановлювати. Кожна секція, яку ви бачите, а тут ми маємо дві секції, може в собі вмістити близько двадцяти п'яти людей. Якщо дві секції разом, відповідно до п'ятдесяти людей можуть у безпеці знаходитись під час обстрілу. Звісно, що цей продукт сертифікований, в нього є можливість захищати мешканців від уламків. І, як бачите, тут можна зайти і переконатися, він доволі простий і доволі зручний. Зараз ми стоїмо одразу біля входу і завдяки проходу через відповідну змійку можемо потрапити всередину. Там зараз йдуть якраз, е, роботи. Буквально за декілька днів він буде вже готовий до використання. І я сподіваюся, що якщо даний об'єкт, е, буде відповідати всім вимогам, які сьогодні є у киян, то в доволі середньостроковій перспективі ми зможемо побачити велику кількість таких або схожих об'єктів загалом у нашій столиці. Працюємо разом.